Він, так би мовити, представник держави. Якщо цей державний представник не справляється на міжнародній арені, значить він іде к бісовій матері. Заради держави. Тому що виживаємость самої системи, вона дорожча за окрему посаду, там, я навіть не знаю, навіть не те, що президента, вона важливіша навіть за там структуру парламенту, ну як не саму структуру, а те, які там партії, в якій кількості будуть сидіти. Вони представники народу, їх треба також міняти. Тому що у нас одна із проблем держави – це повний застій у владі. Якщо влада застоюється і цементується, вони і далі будуть робити одні й ті самі помилки. Це очевидні речі, державники, щоб я тут не лаялася. Не плутайте, будь ласка, державу з окремою особистістю.